24 січня відзначають Міжнародний день ескімо. Одним із символів щасливого дитинства є морозиво, і найсмачнішим його різновидом є ескімо. Ескімо – це вершкове морозиво на паличці, вкрите шоколадною глазур'ю. Днем народження ескімо вважають саме 24 січня 22 року, тому що саме в цей день американець Крістіан Нельсон отримав патент на цей десерт. Спочатку це морозиво називали ескімо піа, пиріжок ескімоса, але у народі таку назву спростили і стали називати цей десерт просто ескімо. Паличка в ескімо з'явилась пізніше. Ескімо набуло шанувальників у багатьох країнах і не втрачає своєї величезної популярності і сьогодні.
Їжте морозиво, воно таке смачненьке, різнокольорове і дуже солоденьке. Люблять морозиво дорослі і маленькі, як їмо морозиво, ми усі чемненькі. Їжте морозиво, воно таке смачненьке, різнокольорове і дуже солоденьке. Люблять морозиво дорослі і маленькі, як їмо морозиво, ми усі чемненькі. Їжте морозиво. Ванільно-полуничне в стаканчику і без, з горішками, родзинками та шоколадом теж. Великий дуже вибір і спробують усі, тому що діти люблять солодощі усі. Їжте морозиво. Люблять морозиво. Їжте морозиво, воно таке смачненьке, різнокольорове і дуже солоденьке. Люблять морозиво дорослі і маленькі, як їмо морозиво, ми усі чемненькі. Їжте морозиво, воно таке смачненьке, різнокольорове і дуже солоденьке. Люблять морозиво дорослі і маленькі, як їмо морозиво, ми усі чемненькі. Морозиво!